Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогоднішньою темою відео буде військовий облік за кордоном та депортація чоловіків в Україну. Якщо вас цікавлять відео на схожі теми, підпишіться на мій канал. Для мене це буде додатковою мотивацією для роботи над новими випусками. Нещодавно уряд України затвердив новий порядок організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних і резервістів, яка викликала багато питань серед українців, які перебувають за межами України. Відповідно до постанови, дипломатичні відомства за кордоном вестимуть військовий облік чоловіків, повідомлятимуть військовозобов'язаних про початок чергового призову громадян України на строкову службу, сприятимуть поверненню військовозобов'язаних в Україну під час мобілізації. Відповідно до вимог ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів за кордоном, вони повинні перебувати на військовому обліку у разі виїзду за межі України терміном більше 3 місяців за місцем консульського обліку закордонних дипломатичних установ України. У семиденний термін з дня прибуття до країни прибути особисто з паспортом громадянина України та військово-обліковими документами до посольства чи консульства України, щоб стати на військовий облік. При цьому, якщо зазначені особи планують перебувати за межами України менше 3 місяців, ставати на облік не потрібно. Інформація про громадян, які зараховуються на тимчасовий консульський облік, одночасно включається до військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, які проводяться посольством. Після того, як громадяни зараховуються на облік, посольство протягом 7 діб має повідомити про це районні, міські, територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, інші причетні органи за місцем знаходження їх на військовому обліку. При цьому у разі початку чергового призову громадян України на строкову військову службу або оголошення мобілізації, посольство поінформує осіб про ведення зазначених заходів. Згідно із законом, дипломатична установа має сприяти, але не примусово депортувати поверненню таких осіб додому, тобто в Україну. Депортувати чоловіків можна лише за рішенням суду іноземної держави. Видача, тобто екстрадиція, застосовується лише у випадку скоєння певного злочину, але громадяни України, які виїхали за кордон до війни або під час війни, не є злочинцями. Зазначу, що наразі невідомо, як саме відбуватиметься цей процес. Згідно з чинним законодавством, представники посольств та консульств не можуть видавати повістки та вручати їх громадянам, які перебувають за кордоном. Співробітники дипустанов теоретично зможуть поінформувати про призов, однак не зобов'язані та не мають права вручати повістки військовозобов'язаним.
Новий порядок лише дає їм право вести облік військовозобов'язаних та інформувати про це відповідні органи. На сьогодні у мене все. Дякую вам за перегляд та до зустрічі в нових відео. Па-па!